Вітаю вас та запрошую простір відновлення та гармонії. Закривайте очі, уявіть, згадайте свої відчуття, коли ви опиняєтесь у знайомому стані в медитації. Згадайте, як під час практики відчуває себе ваше тіло, якими стають ваші почуття. Згадайте, як сповільнюються ваші думки. І тільки-но ви це згадали, тільки ви легко занурились в цей стан, ви вже починаєте глибоко розслаблюватися. І тепер вдихніть та зробіть більш повільний видих, так ніби закріплюєте ці відчуття. І наступного разу вам буде легше налаштуватися на медитацію. Ця навичка стає у пригоді і тоді, коли поруч з вами хтось веде себе надто емоційно. Ви занурюєтесь у стан медитації, від вас починає розходитись вібрація спокою, тепла, ніби саме золоте сяєння сонця випромінює з вас, і ситуація навколо одразу змінюється на краще. І тепер давайте згадаємо, подивимося у свій внутрішній простір. Внутрішній простір – це порожнина, порожнина чистоти та присутність світла. Добре, коли ми бачимо у своєму внутрішньому просторі гарні відтінки веселки, золоті чи білі з відблиском перлин. Це говорить нам про те, що наша внутрішня сила, внутрішній дух в порядку. Отже, зовнішня оболонька, зовнішній енергетичний кокон добре укріплений. Якщо ви бачите присутність якогось іншого кольору, наприклад, сірого, темного, це ознака того, що зовнішній кокон пошкоджений. Зазвичай ми самі робимо це своїми поганими думками про себе. А потім вже зовнішнє оточення починає впливати туди, ніби в чорну диру, негативні історії, недобрі думки, погляди тощо.
Тому дуже важливо думати про себе добре. Важливо проявляти до себе теплі, ніжні почуття. Це має стати вашим правилом. Коли ми виходимо на вулицю, ми вдягаємо одяг, який захищає наше тіло. Так само ми гарно думаємо про себе і підтримуємо свою енергетичну цілісність. Отже, ми зупиняємо всі внутрішні діалоги, фокусуємо увагу на думці, що я улюблене дитя Всесвіту. Я улюблене дитя Творця. В мене на землі важливі задачі. Я все встигаю. Я люблю людей. Люди відчувають це також і добре до мене ставляться. Ви просто починаєте себе хвалити і виводите себе на інший емоційний рівень. Тобто, в першу чергу, ми самі створюємо свій стан, а потім вже нас підтримує простір. Це вміння зануритись у свій внутрішній світ, вміння побачити свою гарну внутрішню порожнину, свою внутрішню чистоту підказує нам, що з нами все добре. Отже, давайте повернемося до наших відчуттів і сприйняття свого внутрішнього простіру. Подивіться, якого кольору та відтінку ваше світло. Розгляньте його. Тепер спостерігайте, як починають проявлятися ваші внутрішні органи у внутрішньому просторі. Зазвичай ми пропускаємо всю інформацію через п'ять основних органів: легені, печінка, серце, нирки, селезінка та підшлункова. Наше серце – це перший фільтр, через який проходить і біль, і сум, і радість, і задоволення. Отже, зараз ми дивимось на своє серце, помічаємо, чи не проявилося темне світло навколо нього, чи є у серці відчуття стискання.
Одразу скажу, якщо ви не можете собі нічого вигадати, якщо у вас цього немає. Буває, мені кажуть, що в мене начебто нічого не було, а ти сказала, і воно з'явилося. Якщо нічого немає, ви його й не побачите. З'являтися темні енергії можуть, коли ви почули підтримку, і ваша підсвідомість вам каже, що ви можете це побачити і з цим впоратись, бо у вас зараз є підтримка. Наприклад, наразі зі мною. І разом у нас з вами все вийде. Ви можете побачити енергії свого серця і дозволити собі це пропрацювати. Ми знаємо, що наш внутрішній ресурс, резерв, пов'язаний з космічним разумом, космічною свідомістю, що визначає поняття нашої вічної душі. Якщо у вас немає сумнівів, що душа вічна, тоді у вас не буде сумніву, що через вас нескінченно йде космічна енергія, яка примножує життєві сили. Коли ми в практиці з цією енергією, вона працює там, куди ми її направляємо. І всередині нас в цей час іде процес відновлення, очищення, оздоровлення, зцілення. Але цей процес потрібно в собі запустити, тобто дозволити собі під час будь-якої медитації постійно наповнюватися божественною силою, бути в гармонії, чистоті та ресурсі. І для цього можна сказати: я дозволяю силі любові мого Божественного Духу наповнювати енергією мене під час планетарного служіння або будь-яких практичних медитацій, відновлення. І, звичайно, коли ви на природі, дихайте вітром, дихайте проміннями сонця, розмовляйте з ялинками. Ялинки наразі дають гарну енергію. Наповнюйтесь цим, приймайте з вдячністю, дякуйте духам природи, відчувайте, як ваше фізичне тіло сприймає цю підтримку.
Пийте воду з веселкою. А коли їжте фрукти чи ягоди, також дякуйте за відновлення ваших сил самої природи. Отже, відновлення ваших сил має відбуватися автоматично. Налаштування на канал своєї душі має відбуватися автоматичним. Ми зараз дивимося на своє серце. І якщо бачимо сірі чи темні плями, беремо і нібито рукою збираємо їх в одну невеличку хмарку десь на рівні свого тіла усередині свого простору. Силою думки стискаємо хмарку, щоб вона стала меншою, і даємо їй команду. Вся руйнівна енергія, що потрапила в моє тіло, зберись у цю хмарку. І уявляйте, фантазуйте або відчувайте, що щось темне виходить із самого серця, щось, можливо, з голови, з вух, рук, живота або промежини, або іншої частини тіла. Спостерігайте за хмаркою і дозвольте їй зростати. Вона буде зростати, якщо вона працює. Якщо хмарка не змінюється, ви думаєте, що у вас всередині немає негативної енергії. То це не так. Негативна енергія, на жаль, потрапляє всередину нас. Це як вітер, що гуляє в домі, хоча двері й вікна закриті. У нас з'являються різні думки, різні люди також щось собі думають про нас. Простір впливає там, де ми мешкаємо, якісь обставини, саме поле місця, країни, ментальне поле. Все це впливає на нас, і там є негатив. Тому добре працюйте. Бачите, як хмарка з негативною енергією всередині нас обертається, збільшується, як вона, можливо, і темнішає. Може побачити всередині хмарки блискавки або язички димчатого полум'я. Періодично зцільнуйте хмарку. Все, що ми робимо з любов'ю та ніжності до свого тіла, спрацює.
Зараз на середині працює такий собі маленький пилосос. І коли хмарка стає достатньо темною та щільною, зібрала весь негатив, на серці може з'явитися відчуття важкості, можливо, стане тяжко дихати. Тепер нам потрібно цю хмарку видихнути. Ми зменшуємо її силою думки, так, щоб вона легко вийшла з тіла. Зараз звернемо увагу на своє тіло. Стопи мають стояти на полу, все тіло, плечі розслаблені. Тепер піднімаємо плечі сильно вгору. Відводимо їх назад, продовжуючи тримати плечі високо. Сильно стискаємо їх між собою за спиною. Опускаємо зажаті плечі вниз. І грудина в нас відкривається. Ми видихаємо із себе цю хмарку. Наше внутрішнє світло всередині витисне цю хмарку. І наче скеля, яка тріснула навпіл, вийдеться чорна хмара, а потім вирветься світло. Якщо у вас з'являється відчуття, що треба допрацювати, допрацюйте. Відчуття, що все стало вільним, звільненим, це дуже важливо. Зробіть стільки, скільки потрібно, а потім повернетесь іти далі. Хмарка вийшла. Тепер нам потрібно утилізувати негативну енергію, що перед нами. Знову силою думки ми стискаємо цю хмарку, робимо її якомога більш щільною, маленькою, як кулька. Беремо цю маленьку кульку в одну долоньку, а іншою долонькою накриваємо зверху. І зараз пропускаємо яскраве, потужне сяйво своєї любові, своєї душі через руки. І у цьому сяйві, у долоньках, негативна енергія вибухає, перетворюється на щось сяюче, прекрасне, щось, що викликає вашу посмішку або відчуття радості.
Отже, спочатку це була не ваша енергія, яка потрапила всередину вас. А після перетворення у чисте світло ця енергія набула структуру вашої енергії. Тепер ви можете цю трансформовану енергію вдихнути в себе або направити її на здійснення якихось своїх бажань, цілей, чи направити її комусь як подяку. Висловіть свій намір, куди ви направляєте енергію, для чого, для кого, задля блага. Нагадаю, що наша думка управляє енергією. Тепер дивимося у свій серцевий енергоцентр. Якщо побачите, що із серця ніби гарними сяючими фонтанами розливається сяйво, то робота зроблена. Якщо ми не бачимо, не відчуваємо сяєння серця, тоді щось його затемнює і заважає йому сяяти. Тепер ми подивимось на стан нашого фізичного серця. Яке воно зараз? Можливо, воно наче стиснуте, напружене, або дихає спазмовано, сухо, або воно рожеве, вологе, ніби вкрите капельками води, як концентрат крапельки повиступали. Коли всередині серця тепло, а зовні прохолода, то цей ефект має бути. Так працює здорове серце. Уявіть, що ви ніжно та обережно берете зараз своє серце у долоньки, починаєте його цілувати, дякувати йому. Якщо серце рожевіє та плівочка, що його покриває, стає вологою, то добре. Якщо серце має вигляд нездоровий і після цього, можливо, вам потрібно попросити у свого серця пробачення. А буває так, що потрібно попросити пробачення і у іншої людині, якій спричинили біль, вразили її у серце. І тоді відбувається зцілення між людьми, і з серця біль назавжди зникає. Якщо у вас так було, зробіть найкраще зцілення для себе та тієї людини.
Зараз відчувайте, як наразі ви себе почуваєте, як тіло ваше стало вільним. Та відчуйте простір навколо себе. Відчуйте, які звуки навколо вас. Тиша теж має звучання. Відкривайте очі, добре потягніться та посміхніться собі. Ви зробили гарну роботу. Не забувайте дбати про себе та дарувати собі те, що робить вас щасливими. Будьте здорові! З вами була Eugenia Dron.